Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.
Програма «Зверни увагу» знову готова поділитися з вами дослідженнями на тему різних житейських ситуацій. Вітаю всіх! З вами у студії Тетяна Рамус. Нещодавно, беручи інтерв'ю в одного лікаря, натрапили на дивну відповідь. Ідучи на певну процедуру, а ви можете дізнатися, яким апаратом її робитимуть, і все заздалегідь прочитати в інтернеті. З одного боку, лікар має рацію, слід покладатися на себе і користуватися інтернетом. А з другого, якщо ти не маєш медичної освіти, як можеш розібратися в характеристиках медичного устаткування і матеріалах? Ми ж звикли, беручись за певну тему, розбиратися в усьому от і до, а не радити щось дочитати в інтернеті. Хоча з теми ботоксу, про який йтиметься далі, там дійсно можна знайти багато повчальних історій. Та програма «Зверни увагу» повчає краще за інших.
Кожна жінка прагне відчувати себе красивою, жаданою та привабливою. Здається, такими жінки є від природи, але немає меж досконалості.
Если человек более эмоционален, более подвижное выражение лица, да, появляются морщинки с одной стороны. Сейчас очень модные стали инъекции ботокса, и скорее это дань моде определенная.
Ботокс – процедура введення в мімічні м'язи очищеного нейротоксину ботуліну типу А. Метод винайшли американці, але до недавнього часу він застосовувався виключно в неврології і лише наприкінці ХХ століття перекочував до сфери краси.
Ну, я негативно отношусь к инъекциям.
Я не считаю, что человеку нужно что-либо добавлять в себя.
Побічні ефекти при введенні ботокса, на щастя, оборотні, хоча процес може затягнутися при передозуванні препарату і введенні голки не в той м'яз на 3-4 місяці. Також можливі надшкірні крововиливи, на щастя, абсолютно відсутній момент отруєння ботоксом.
Осложнения после ботокса, к счастью, бывают крайне редко. И самое распространенное осложнение – это синяк в месте введения. Это обязательно должен быть врач, который понимает, куда он колет и что он колет, и чего он хочет добиться. Сделали мы сегодня процедуру. Я отмечаю, где я делала эту процедуру. С верхней частью лица это достаточно безопасно и, самое основное, очень результативно.
Собі не треба забороняти нічого. Якщо їй не подобається щось в своїй зовнішності, вона повинна це змінити.
Молодіючі зірки, прекрасні кінодіви, відомі ведучі і співачки Жанна Фріске, Кортні Кокс, Ніколь Кідман, Таїсія Повалій і інші красуні. Ну як тут не приєднатися до загального культу молодості? Але зверни увагу, курс лікування повинен здійснюватися професіоналом в клініці, що користується авторитетом.
Для начала, прежде как вы пришли в эту клинику, вы должны убедиться в том, что данная клиника имеет определенное разрешение, лицензию на проведение этой операции. Второе, что доктора в этой клинике имеют соответствующую квалификацию для этой операции.
И, соответственно, их профессиональный уровень позволяет это сделать.
Ще один нюанс, про який говорять, це анафілактичний шок. Але це міф. Ботокс не містить в собі білка, отже несумісництва з вашим тілом цієї речовини бути просто не може. Зверни увагу, тільки непрофесіонал може стати причиною твоїх страждань. Ще один момент позитивний, навіть коли ботокс розсмоктується, обличчя лишається, ти починаєш стежити за своєю мімікою, так би мовити, тримати обличчя. Тож ботокс гарний вчитель, але зверни увагу, на процедуру можна підсісти.
Действие ботокса заканчивается, эффект этот заканчивается. Опять идем к врачу, и это уже начинается как зависимость от своей красоты, от своей внешности.
Процедура, которая временная, она делается только на определенный период времени. И этот период времени у каждого человека разный. То есть от 4 до 8 месяцев может держаться эффект.
Зверни увагу ще, чи знаєш ти, що ботокс – це спосіб не лише зробити гладенькою шкіру обличчя, а й спосіб позбутися поту.
Так, це один і той самий препарат, який вирішує проблеми і мімічних зморшок, і проблеми гіпергідрозу.
Кубік антипітніну, а саме стільки вколюють тобі під одну пахву, коштує від 2000 гривень. Небажане потовиділення припиниться на термін до 6 місяців. Ботокс – це отрута, яка паралізує м'язи, усуваючи їхню надмірну активність, отже і саму можливість появи нових зморшок. Не очікуйте, що ботокс подіє вже в наступну годину після процедури. Ефект параліча, тобто слабкість м'язів, досягається впродовж від 3 днів до тижня. І все, ви радієте життю без міміки.
Робіть, дівчата, будьте красиві, робіть все, що хочете.
В ситуаціях, пов'язаних зі здоров'ям, в жодному разі не можна поспішати і в жодному разі не варто покладатися на аби кого. І саме тут інтернет може допомогти, а ще спілкування на нашому сайті www.ramus.com.ua. Архіви програми дивись на Play Укрнет. Завтра ми розкажемо, як боротися з шумом і чому в нашій країні з ним боротися складно. До зустрічі! А з вами у студії, як завжди, була Тетяна Рамус.
Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.